Мої вітання, друзі, колеги. Сонячний ранок першого травня. А це значить, що буде статистика за місяць квітень роботи сонячної станції. Трошки відбулися зміни на протязі цього місяця, хто слідкує за каналом. Докупив я ще одну сонячну панель на чотириста десять ват, тому вже станція стала на два і чотири кіловата. Відповідно, не будуть такі чіткі показники, тому що півмісяця було два кіловати, потім два і чотири. Ну, але я буду вже вважати, що це вже станція на два і чотири кіловати. Для е, нових підписників або і так підгадаю, що є два поля панелей. Одне, одне поле один і сім кіловата, яке може працювати як на прямий нагрів бойлера, так і працювати з інвертором Axioma три тисячі. А друге поле сімсот десять ват, яке працює через пе ве ем-контролер безпосередньо на літій-іонні акумулятори, дві збірки загальною ємністю сто ампер годин залишкової ємності. І так, що у нас вийшло за цей місяць? Знову діаграма, яка <clears throat> у нас свідчить як про виробітку, так і в такі дні, коли дощові, коли сонця мало, зразу видно, коли це було. І так, в загальному з мережі я використав шістдесят сім кіловат. Станція виробила сто шістдесят сім, а це освітлення по дванадцять вольт через такий перетворювач дев'ять кіловат годин. Ну, це я беру середнє значення, хоча ваттметр є, він, він рахує за один день, я так засікав, не більше триста ват. Це освітлення, це робота трекера, бо там двигун на дванадцять вольт. От, значить, дев'ять кіловат завжди відкидає на освітлення по постійному струмі. Прямий нагрів склав сто два кіловати облік по ваттметру. Це вже обнулено. І зараз е, два поля працюють на інвертор, поки акумулятори не підзарядяться вночі, все було увімкнене, тоді я переключу на нагрів бойлера. І, і так, і що у нас виходить? Загально сто шістдесят сім кіловат, І сонячна станція покрила сімдесят один відсоток від загального споживання. Ну і знову ж, бачимо, що є такі е, моменти, де доводилося виключати інвертор, тому що не хватало, не хватало енергії сонця для того, щоб хоч щось працювало. Тобто не хватало навіть на його споживання. І тут задається таке питання, в що краще далі вкладати кошти? На більшу ємність акумуляторів, збільшувати її. Тому що в сонячні дні нема куди її дівати ту енергію вже. Є такі моменти. От. Чи просто збільшувати більше поле панелей і вже м, нехтувати тим, коли сонце світить. Це ще питання, яке треба вивчати. Цікаво, можете поділитися в коментарях, хто як думає. Е, по піках, то що можна було використати, чи що дала станція, чи що і що можна було використати. Це вісім і три кіловата було, сім і сім кіловата було і дев'ять і вісім, скажімо. Отже, до планки десять кіловат не виходить. З тих питань хочу ще відповісти вже в тому відео. Багато тут мені пишуть коментарі неодноразово, що тут пульт як у літаку. Скажіть мені, що тут є лишнього? От, от цікаво мені, як ви робите станцію, що у вас, що, що є лишнього. І так почнемо. Почнемо. Це щиток по постійному струмі. Запобіжники, автомат включення по постійному струмі. Тут вимкнення інвертора, перемикання бойлер-інвертор. Тобто, щоб я перемкнув. Тут мені треба від, відімкнути обидва і, пере, і переключити, щоб це було без. Та ж сама історія по змінному струмі, яким зараз я просто не користуюся, для чого він мені потрібен, коли достатньо сонця. Ну і відповідно два автомати по виході з інвертора. Що тут є лишнього? Далі. Ватметри, які обліковують, що нам видає е, після інвертора, а це якщо працює система м, з мережею. Перетворювач, бо мені потрібно дванадцять вольт.
Сам інвертор. І тепер другу, друге поле, е, контролер, ваттметр, який врахує просто як допоміжна, допоміжна е, для зручності. Це я собі обнулив. До речі, за квітень вже з роботою цієї панелі на чотириста десять ват робота покращилася, загалом вийшло п'ятдесят два кіловати. Це я ще додам, що по півмісяця, грубо кажучи, працювало тільки триста ват. Потрібний облік, потрібний. Далі. Ваттметр, який обліковує, скільки йде по постійному струмі на бойлер, як порахувати цю енергію. Контроль вольтметр, на, який контролює, щоб там не клацати той інвертор, яка напруга на акумуляторних батареях. І контрольна лампа, є мережа чи нема. Два стрілочних, це просто мені так подобається. Я собі їх додатково встановив. Я тут нічого не, не дивлюся, а я вже бачу, що як в мене працює ем пе пе те п'ятдесят вольт, і от він підніс силу струму. Тому що коли я порівнюю, як працює з на прямому нагріві, то відповідно тут зовсім інші показники. Ваттметр неможливо підключити до, щоб він обліковував з даним інвертором, він не працює, я його чуть не спалив, так що навіть і не рекомендую нікому це робити. Все, от така статистика. Думаю, що в перерахунку, тобто рахуємо, це два і чотири кіловата панелей, виробили сто шістдесят сім кіловат. Ну, але це, це умовно два і чотири кіловата, тому що півмісяця їх це працювало лише два, два кіловати. Тобто неповноцінно, я би так сказав, можна вважати виробітку, ну, але маємо те, що маємо. Так що, отакі справи. Думаю, що ще це буде статистика за, за, за травень, тому що отакий був у нас квітень не дуже. Не дуже. Со-, було багато дощових днів, не сонячних, і тому маємо такі, такі показники. Отже, кінець місяця, тут вже пішла стабільна погода і стабільний, стабільний виробіток. І тут був у нас тиждень стабільного сонця. Є сонце, є енергія. Нема сонця, Нема нічого. Все, на цьому таке, таке відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Кому інформація була цікава, ставимо палець догори.